Окупанти вчергове обстріляли Авдіївку. Внаслідок ворожого удару минулої доби загинула 73-річна місцева жителька. Про це повідомив очільник Донецької облдержадміністрації Вадим Філашкін. За його словами, ворог гатив з артилерії і поцілив у приватний сектор. Місцева жителька отримала поранення і, попри всі зусилля, лікарі не змогли її врятувати.
Зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро ЛАЗУТКІН, начальник служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади. Пане Дмитре, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Мої вітання.
Розкажіть нам, будь ласка, як нині живе Авдіївка, яка ситуація на фронті, зокрема там?
Сьогодні зранку ворог завдав по Авдіївці кілька авіаударів, скидав каби на Авдіївку з доволі високою інтенсивністю. Також були обстріли артилерією. Окрім того, територія коксохімічного заводу обстрілюється мінометами. Терористична практика, яку застосовує весь час російська армія, вона нікуди не поділася, і вони дійсно намагаються воювати і з цивільним населенням, і з цивільною інфраструктурою. Якщо говорити про події на полі бою, то знову ж таки намагаються закріпитися в селищі Степовому і надалі російські військові, звідки їх вибивають військовослужбовці 47-ї окремої механізованої бригади та суміжних підрозділів. Окрім того, є спроби з їхнього боку обійти за, так би мовити, великою клешнею з півночі і перемкнути логістику силам оборони. Наразі логістика функціонує, евакуація відбувається, ситуація контрольована, керована, їхні плани зрозумілі і, вочевидь, протидія також буде ефективною, адже надалі продовжується ворог знищуватися у величезних кількостях. Їхні втрати, не втомлююся зазначати, в десятки разів перевищують втрати українських військових, якщо говорити про техніку, і в 7-8 разів стабільно, якщо говорити про живу силу.
Пане Дмитре, яка погода зараз на відтинку і найголовніше, як вона впливає на інтенсивність, зокрема, бойових дій?
Погода зараз весняна, березнева, можливо, навіть квітнева. Тепло, відлига, земля дуже м'яка, липка, в'язка. Це, ясна річ, ускладнює пересування важкої техніки, але техніка, яка називається гусянкою, фактично танки, гусенична техніка БМП-3 продовжують атакувати і підтримувати вогнем атаки ворога. І зазначимо, що колісна техніка має певні труднощі у пересуванні, якщо не йдеться про пересування вздовж доріг або лісу.
Пане Дмитре, не втомлюємось дякувати вам за те, що робите, за те, що бороните, і за те, що з нами на зв'язку час від часу. Нагадаємо глядачам, це був Дмитро ЛАЗУТКІН, начальник служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади, про ситуацію в Авдіївці.